Привіт, друзі! Я Наталія Наконечна, трансформаційний коуч, і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему багатства, а також як ваші ресурси допомагають вам досягнути ваших цілей. Мабуть, ви знаходилися в такій точці свого життя, де вам хотілося щось змінити. Професійна діяльність, якою ви займалися, вам більше не подобається. Відносини, в яких ви знаходилися, більше вас не наповнюють, стали сірими та прісними. Вам взагалі не подобається квартира, в якій ви живете, квартал чи навіть країна. Це все стани дефіциту або незадоволення, які ведуть нас до змін або спонукають щось трансформувати в нашому житті. Зміни виникають або зароджуються в моменти екзистенційної кризи. Це тоді, коли те, як я жила до цього, більше не має для мене сенсу. Моє життя не відповідає моїм цінностям. Я взагалі не дуже розумію, хто я, що я і куди я хочу рухатися.